Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. І сьогодні я вам можу розказати, як приїхати до Нідерландів, де знайти роботу і що вам потрібно буде робити, так як є актуальна інформація на літо, на сьомий місяць двадцять п'ятого року. Є загалом дуже багато запитань, як приїхати, як легалізуватися, як знайти на роботу. В цьому відео я вам все розкажу, що вам потрібно робити і як вам потрібно робити. Напиши в коментарі, де ти мене знайшов, які свої запитання, буду відповідати вам в коментарях. Тому поїхали, приятного вам перегляду, заварюй чайочок і дивися з задоволенням. Поїхали. І щоб приїхати в Нідерланди, тобі потрібно такі документи. Якщо ти хочеш переїхати з другої країни, яка в Європі, Польща, Германія, Франція, неважно, з Євросоюзу приїхати до Нідерландів, тобі буде потрібно відмовитися від свого захисту в тій країні, в якій ти є, і почати робити такі дії. По-перше, в моєму телеграм-групі є актуальна інформація, куди ти зможеш звернутися, написати, що потрібно робити. Є контактні дані, емейл, хіменти, е, номера WhatsApp, типу тобі потрібно написати. Написати свою причину, чому ти хочеш переїхати в Нідерланди, чому ти не хочеш повернутися до України, і пояснити причину, чому іменно ти потрібно тобі приїхати, чому іменно ти должен приїхати. І тобі нададуть інформацію. Так як у мене є люди, є контактна інформація у мене е, в групі, всі контакти, хімент, адреса, номера. Ти можеш зайти безкоштовно в описанні профіля, ой, в описанні цього відео буде силочка на мій Telegram, зайти і поцікавитись. Є люди, які діляться своєю інформацією, е, діляться своїм шляхом, які переїхали з Фінляндії і з Чехії. Хлопчина переїхав з Фінляндії, хлопець переїхав, зробив уже всі собі документи, і він уже почав шукати собі роботу. Хлопець з Чехії приїхав в Амстердам, по моїх контактах знайшов всю інформацію, приїхав і зараз оформлює документи. Його заселили, і в нього все виходить. Тут вітер, чайки літають. Написати тобі групу. Якщо тобі відповідають, що немає місць, ти можеш приїхати в Нідерланди і тобі скрізь можуть відмовити. Як це виходить? Ти приїжджаєш в Амстердам, тобі відмовили. Ти знаходиш ще інформацію, де є, де є адреса. Що ти робиш? Ти пишеш туди, їдеш в Роттердам, тобі відмовляють. Приїжджаєш в Утрехт, тобі відмовляють. І щоб цього запобігти, тобі потрібно лише зайти в мою телеграм-групу, знайти адреса, знайти контакти і дивитися на це все.
Написати, чи можеш ти приїхати, чи знайдуть тобі місце, чи дадуть тобі місце. Зараз Нідерланди переповнені, переповнені дуже сильно, е, немає місць на локаціях, немає місць е, в розпредільчих центрах, людям відмовляють, приїжджають жіночки з дітьми і їм відмовляють. Друзі, щоб я радив, я не можу вам радити сюди переїжджати. Е, щоб я вас відмовляв, я також не відмовляю вас, типа, сюди не їхати. Тому така інформація. Ми з вами обговорили теми, куди можна, що потрібно звертатися. По-перше, зайти до мене в телеграм-групу, подивитися адреса, подивитися контактні дані, що вам потрібно написати. Ви пишете в Хіменте, це областя, які відповідають в кожній точці міста, різних міст по Нідерландах, відповідають за розселення людей. Ви пишете предварительно, хочете переїхати, і вам кажуть, да, приїжджайте, ми зможемо вам допомогти, зможемо вам знайти житло. Це по-перше. По-друге, якщо ви вже попали в таку ситуацію, що ви вже приїхали в Нідерланди і вам відмовили, то також можете воспользуватись цим листом. Я вам розкажу історію, коли хлопець приїхав, йому відмовили в Роттердамі, в Амстердамі і в Утрехті, і він написав на цей лист і вже купляв квитки. Купляв квитки. І вийшла така ситуація, що йому сказали, приїжджай і ми тобі допоможемо. Тому, друзі, в Telegram у мене вся є інформація. Нідерланди переповнені, на локаціях місць немає, тому виходить така ситуація, що людей не приймають і Нідерланди переповнені. Але в кожних куточках є своє місце. Як зараз заселяють людей? Заселяють людей зараз по багато людей, по шість чоловік в кімнату, по вісім. Ось хлопчина приїхав, його в Амстердамі заселили шість хлопців в кімнаті. Тому, друзі, це на ваш розсуд і на вашу думку, як приїхати, чому приїхати і вирішувати, їхати вам в Нідерланди чи ні. Так, друзі, ми з вами вияснили, що потрібно зробити перед тим, як приїхати в Нідерланди. Написати на актуальні адреси, на актуальні WhatsApp, е- на актуальні емейли Хімен, написати, дізнатися, чи є міста. Що вам потрібно робити? Написати листа, дізнатися, записати свою причину, записати свою проблему, чому ви хочете сюди переїхати, з якою ціллю і з ким ви хочете переїхати. Вся актуальна інформація в мене є в Telegram. В Telegram вхід безкоштовно. Силочку я прикріплю, так само в описі, є актуальна. Там люди діляться, хто вже приїхав, хто переїхав, хто отримує документи, коли переїхали і що їм сказали. І переходимо до самого цікавого, як знайти роботу в Нідерландах. Друзі, є дуже багато фірм. Польські фірми, нідерландські фірми, турецькі фірми, так сказати, арабської національності фірми, що Пропонують роботу. Я працював через фірму Олімпія, є в Нідерландах. Хтось каже, що це дуже погана фірма, комусь ця фірма подобається. Я відпрацював на цій фірмі півтора року і мені платили день у день. Було такі ситуації, два рази, три рази були такі ситуації, що щось не доплатили. А я, я писав і на наступну неділю все виплачували. Зараз мінімальна ставка в Нідерландах тринадцять з половиною, ну там від тринадцяти євро за годину, відпускні, там відпускні, премії і все даються. Роботи люди хватає. Хто шукає роботу, той завжди знайде роботу. І знаєте, люди, ті люди, які сидять, п'ють пиво, курять цигарку і не шукають, або їм щось не подобається. Дуже багато такої інформації, що людина там то скучно їй, то монотонна робота. Ну, вибачте, друзі, хто хоче працювати, той працює. Я вже два роки працюю на одній роботі і все мене влаштовує. Що я за два роки отримав? Я відпрацював вісім місяців через фірму і мені е, предложили контракт на один рік. Я відпрацював десять місяців потім на контракт уже напряму, і мені дали fast-контракт. Це контракт безсрочний. Якщо я буду нормально працювати, якщо я буду виповняти свою роботу, то мене ніяк не звільнять. Мені виплачують відпускні, виплачують премії, платять зарплату, больничний є, все є. І з цим контрактом я вже зможу зняти квартиру, але з квартирами тут то вже потрібно другий випуск знімати, друге відео знімати, як знайти житло в Нідерландах. Що роблять? Що ми надаємо? У нас є робота в Нідерландах, яку ми надаємо вакансію різна. Стройка, уборка, клінінг, да? Допомога в постройці, уборка строїтельством, на заводи, на склади, на квіти. Є різна робота. Які вакансії говорять, що важкі, то зразу говоримо, важкі вакансії, дуже тяжко працювати. Якщо вакансія полегше, то вакансія полегше. Тому, друзі, в мене в телеграм-групі я викладаю раз в неділю вакансії, вакансії робочі. Люди влаштовуються, працюють. У мене знайомі, друзі там працюють. Дуже багато. Гарна зарплатня, гарне відношення, допомагають, йдуть на зустріч в будь-яких питаннях. Але е, таке, дуже багато таких запитань, е, чи робимо ми документи, чи допомагаємо з B S N-стікером. Ні, в нас такої змоги немає, і все те, що я чув, то це просто дурять людей на гроші, е, які їм обіцяють документи зробити в Нідерландах.
Що я можу сказати? Робота є, роботи дуже багато. Попасти дуже важко, але все можливо. Писати, прислуховуватися, заходити в групу до мене в Telegram, дивитися інформацію, люди діляться контактну інформацію, щоб ви їхали нікуди. Люди, не їдьте в нікуди. Розумієте, якщо ви приїдете в нікуди і потім вам не буде що робити, ви приїхали в Амстердам і вам відмовили, і ви не знаєте, що робити. Тому прокладайте собі путь, дивіться, запасні виходи, що вам робити, куди вам їхати, так далі і тому подобне. І повідповідаю на коментарі, ті, що запитують мене в групі по поводу роботи. Дивіться, якщо я вам скидаю в групу вакансії, це займається фірма нідерландська, яка більше сорока років працює в Нідерландах. Працюють там українці, які проживають тут більше десяти років. У мене є з ними зв'язок, я просто допомагаю людям, так як я розвиваю. Це для мене контент, для мене інформація. Мені було дуже важко, як я сюди приїхав. Мені ніхто не допомагав, тому я можу допомогти вам хоч чимось. І це безкоштовно. Я не беру ні за вакансію, ні за інформацію, коштів я не беру з вас. Заходьте, діліться, пишіть, як вам буде завгодно. Питання номер два, яке запитують у мене. Чи робимо ми документи? Ні, ми документи не робимо, Б С Н і стікер ми не робимо. Чому? Тому що в нас немає такої змоги. А ті люди, які вам обіцяють за кошти, я вам так скажу, з десяти чоловік, які мені написали в Тік-Тоці, їх обманули з документами, з роботою, з вакансіями. Хто е, просить гроші за вакансію, за роботу? Я вам так скажу, друзі, е, можливо, це і правильно, але я такі кошти не беру за вакансії, я даю безкоштовно. Можливо, ті люди, які беруть гроші за вакансію, вони е, тратять свій час, домовляються, їздять, це бензин, час, домовляються з роботодавцями, тому вони якісь кошти беруть. Наскільки це актуально? Ну, я можу тільки сказати з проценти, мені написали, процентів шістдесят людей кинули і не повертають. Ви прийшли, годину відпрацювали, вам не сподобалося, гроші пішли на вакансію, ви там не працюєте. Тому це також на ваш розсуд. Питання номер три. Що вам робити, якщо ви з України хочете купити собі платні вакансії? Друзі, також мені люди написали, за пос-, за останню неділю мені написало чотири людини, що зі Львова вони купляли собі вакансію і робили їм документи, і люди їм не відповідають. Вони заплатили за вакансію, і люди їм не відповідають. Тому такі ось справи. Документи ми не робимо. Хто хоче на роботу, потрібно стікер, Б С Н, ну і місто проживання. Якщо у вас це все є, без питань. Е, які пріоритети? Знання мови. Англійська добра, нідерландська прям дуже хорошо. Можете знайти собі дуже хороших, багато вакансій з нідерландською мовою, з гарною оплатою. Всім із документами. Без документів не робимо, е, на чорну не працюємо, на чорну також неофіційно у нас роботи немає. Тому, друзі, висновок, який я вам можу сказати.
Приїжджайте на ваш розсуд. Дивіться інформацію. Як кажуть, чекайте інформацію, моніторте інформацію, пишіть, і все у вас вийде. По поводу роботи, інформації вступайте в мій Telegram. На любе запитання я можу вам відповісти. А якщо вам це відео було цікаве, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть, будь ласка, коментар від п'яти слів. Це допоможе другим людям побачити це відео. Я вам допомагаю безкоштовно і прошу від вас тільки лайка і підписку. Тому, друзі, я вам дуже вдячний, що ви подивилися це відео до кінця. Вам гарного вечора, гарного дня, гарного переїзду і щоб у вас все вийшло. У вас все вийде, ви не переживайте. Приїжджайте, пробуйте, робіть. Всім па-па. Дякую.